Всім привіт! Сьогодні готую дуже смачний та легкий салат з буряком та сиром фета. На тарілку викладаємо промиту та висушену зелень, у мене рукола та шпинат. Попередньо відварений буряк нарізаємо на невеликі шматочки. Викладаємо зверху на зелень та поливаємо олією, щоб буряк не пофарбував всі інші інгредієнти. Вибираємо смачний та соковитий апельсин, очищаємо його від шкірки та нарізаємо на ось такі шматочки. Сир фета нарізаємо на кубики та додаємо до салату. Робимо смачну заправку для салату. Поєднуємо оливкову або іншу олію, додаємо гірчицю, мед та лимонний сік. Все гарно перемішуємо і заправляємо салат. Зверху салат посипаємо підсмаженими грецькими горіхами. Мені дуже подобається поєднання всіх інгредієнтів у цьому салаті. Легка кислинка, ніжність салату та солодкий буряк дуже гарно поєднуються із смачною заправкою. Всім рекомендую приготувати. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати нових корисних відео. Всім до скорих зустрічей!